Остерігайтеся надмірного розмірковування про речі. Не будьте одержимими маловажливими речами. Коли ваш розум вільний, ви починаєте будувати якісь плани, намагаєтесь уявляти всілякі речі і ухвалювати різноманітні рішення щодо того, як це насправді потрібно робити. Тримати все під контролем – непродуктивний спосіб просування вперед і до того ж даремна трата дорогоцінного часу. Дуже часто у підсумку все закінчується тим, що ви передумуєте так чинити або просто забуваєте, яке рішення ви ухвалили. Так, звісно, завжди потрібно виділяти час на планування, але це точно не весь вільний час або навіть не переважна його більшість. Ви повинні прагнути жити у теперішньому часі, де на вас завжди чекає моя присутність. Оживляйте себе у моїй присутності, нехай моя любов проникне у ваше найпотаємніше єство. Відпочивайте зі мною, відкладіть всі негаразди і клопоти, аби бути уважним до мене і отримати ще більше моєї любові. Ваша душа прагне мене, але часто ви навіть не усвідомлюєте, що сумуєте за моєю присутністю. Тому дозвольте мені відвести вас на тихі води і відновити вашу душу. Закоханим не потрібно багато говорити, аби спілкуватися одне з одним. І щось схоже відбувається і в стосунках між вами і мною, любов'ю вашої душі. Псалом шістдесят третій, вірш другий. Боже, почуй мій голос, коли я молюся, звільни мою душу від страху перед ворогами. Псалом двадцять третій, вірші другий та третій. Він заснував її на морях і на ріках облаштував її. Хто вийде на гору Господню і хто стане на його святому місці? Книга Ефесян, розділ третій, вірші із сімнадцятого по дев'ятнадцятий. Щоби через віру Христос оселився у ваших серцях, аби ви укорінені і засновані на любові, разом з усіма святими змогли зрозуміти, що це за ширина і довжина, висота і глибина, і пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання, щоб наповнилися ви всякою Божою повнотою.